Прильот, прильот, прильот.
І на чотири часа підряд крила арта.
Один прицільний удар міномета і хата горить.
З днем народження! Вовчанськ відміняється. Друзі, всім привіт! Е, як бачите, наша команда в повному складі, навіть з Мішкою, е, знову в бусі. Це означає, що? Що ми е, знову їдемо в якийсь треш. І в цей раз ми їдемо на Харківщину, їдемо на Вовчанський напрямок, е, тому що в нас є запити від військових, є запит на евакуацію з міста Вовчанськ. Ну і будемо вам все показувати, е, що там відбувається, як там, як там наші військові тримаються. Тож погнали! Там горить, але оця пилюка, це від дороги. У нас уже все, весь рот, весь нос, все обклало цим пилом. Просто жесть. А там ще он вздовж всього цього поля просто такі очаги, я не знаю, як це буде українською, от диму видно, прильот, прильот, прильот постійний. Там Вовчанськ. Наші дорожки. Їдемо по полям. По таким от дорогам знімаю спеціально без стабілізатора. Там у нас Вовчанськ, бачите, горить. Отак, от їдемо ми. От.
Приїжджаючи до хлопців на фронт, завжди маєш неоднозначні почуття. Адже зустрічаєшся з живими людьми, які мають різні емоції. Хтось ще повен сил нищити ворога і запалює тебе енергією, жартує та посміхається, а хтось вже знесилився, втомився і втратив всяку віру. І цю різницю неможливо не помітити.
Нас е, військові перепарковують, тому що сказали, е, щоб ми біля їхніх машин не ставили наш яскравий червоний бус. Сказали, нехай краще, як би так, без матюків висловитися, попаде, прилетить по цій машині, е, ніж по їхній техніці, біля якої ми запаркувалися. Це капець. Отак от волонтери по полям носяться. З усім добром. Ще й гітару з собою, тарабан. Іду, іду. Молодці, молодці.
З днем народження, Орел!
Народження, з днем народження, Орел! З днем народження, Орел! З днем народження тебе!
З днем народження! Подаруночки прийміть!
І на чотири часа підряд крила арта, блядь. У мене за півгодини, ну які, за п'ятнадцять хвилин чотири триста, один такий тяжкий, блядь. І ми сутки там сиділи і мотали, е, робили все для того, щоб їх вивезти. Тому що, на- тому що нам треба було, це був там, грубо говоря, одинадцять утра, а нам виходить там в десять вечора.
А як ви там?
Ну, дванадцять годин, грубо говоря, треба було їх там додержати якось. Піти по дню, типа, вообще нереально, тому що дрони і скиди, і арта, і все остальне.
Саме про цю різницю я й говорила. Тут ти святкуєш день народження, а тут слухаєш, як ціною свого життя хлопці евакуюють поранених та загиблих. Кожен з нас робить свою роботу. Тож ми рухаємося далі, їдемо до інших наших хлопців, щоб показати вам, як живуть наші військові.
Постиратися, покупатися, все, все присутствує.
І сушарка там є?
Ні, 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 вона багато е, електрики.
Електрики. Ага.
А можна всередину зайти?
І вона не виносить. А там
Скільки тут людей може одночасно митися?
Одночасно три чоловічки миються.
Двоє, троє? Ага.
Прикольно, і це все машина. Аж не віриться, що це автомобіль.
Автомобіль переміщується, е, температура, температура тут, а насамперед. І якщо зимою ми переходимо, включаємо подогрів, повністю подогрів робота. Ми тут з напарником, так, ми тут з напарником ми ще двоє суток спали, жили.
Серйозно? Карематик, да? Круто.
Ну, матраси, каремати, польові условия, дружище.
Клас.
Тут сто п'ятдесят сьома бригада, тут не так, як по телевізору.
А це вз... прям уже ця. Коротше, ви її отак відкриваєте. Ну, один покажу. І тут пакет, фільтр.
Ох, запахло кавою, та ти що?
Ви отак, типу, в чашку отак ставите, отриваєте, два-три рази проливаєте, і смак просто.
Ага, є.
І це ж мелена, свіжомелена кава.
Приїжджаючи до хлопців, хочеться їх підбадьорити, але іноді це надзвичайно важко, чуючи їх історії.
Заїздили, теж все палало. Один прицільний удар міномета і хата горить. Ти їх чуєш, але не бачиш, ну їх дуже багато.
Так, і північний схід Вовчанськ.
Танк, танк приїхав наш, відпрацював, а за минуту вони опять появилися. Чути їх голоса. Чули, як хлопці кричали, обкружили, просили помочі.
Тому іноді немає нічого кращого, ніж помовчати разом та просто поспівати.
Коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись, хоча надія є.
Захисником подорожуючих і мореплавців.
Дякуємо вам. Це у нас обмін, да?
Тримайте.
Шеврон на ікону.
Ну, він в мене їздить і в Росії був, і в Польщі, і в Чехії, і в
А у вас є шеврон вашої
Ого!
бою, і
бригади, може, чи
Серйозно?
прокурору, так.
когось?
Дякуємо вам, ух ти, дякую дуже.
Колекціонуємо.
І молитва ще.
Нехай при вас оберігає.
Дякую вам дуже.
Немає. Нема коли.
Так, друзі, ну що, Вовчанськ відміняється.
Ми дзвонили знайомим волонтерам, хто займались евакуацією, знайомим військовим, то вони сказали, все, вже туди не суйтесь, людей всіх, кого треба було, вже вивезли, залишились ті, хто ждуни.
І плюс до того в нас зірвалася евакуація. Зараз ми вам покажемо чому.
Ну, добре, добре. Тоді отбой, да?
Ага, ви, ви Маринка, да?
Ні, ну, я від днів, да.
Ага, ну дякую вам, дуже здорово, дякую. Ну робіть відбій, будь ласка.
Добре, добре.
Ми вирішили все ж таки відмінити поїздку в Вовчанськ. Поїдемо зараз до наступних наших хлопців.
Дивишся.
Вон, друзі, бачите?
Ти бачиш?
Все в диму. От вздовж поля.
Воно і зліва.
Ось. Вон все. Сам Вовчанськ.
Ми ж теж купили електроплитку собі, тому що...
Каплі в нас є.
Це у нас рівноцінний обмін. Я віддаю свій шеврон, а мені подарували отакий. Ну що, я думаю, це рівноцінно дуже.
Ні, це, це барсук, да?
А, ну да, оце те, що ми, ми тільки що у
Це барсук.
Це не барсук,
Це ж...
піхоти були.
це медонос.
А, медонос, точно.
Медоносець.
Це ж ми були зараз у, пі, у піхоти, які вийшли хлопці.
У піхоти у вашої, да.
Ми...
Ну, це наші бойові коченята.
Оце ваше, да?
А у вас у всіх є бойові?
Да.
Руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись, хоча не маєш куди утікти.
Ну що, друзі, ми зараз на крайній позиції в цій поїздці. Зараз ми у хлопців, я не можу показувати ніякі локації, тому за мною стіна. Але ми дуже багато в цей раз побували у наших хлопців. Ми були у піхоти, ми були в мінометників, ми були у медиків, ми були в роти вогневої підтримки. І не в одній бригаді, ми були в декількох бригадах в цей раз. І що я хочу вам сказати? Найбільша проблема, яка є на сьогоднішній день у хлопців, найбільша потреба, яка у них є, це, по-перше, люди, по-друге, це е, розумне керівництво і хороші командири. Е, в принципі, це не якась там новина, у нас дуже не вистачає піхоти, дуже не вистачає піхоти. В нас дуже не вистачає підготовлених позицій, про це казали всі. Е, хлопці з піхоти – це взагалі окрема біль, тому що вони приходять на позицію і виривають собі якісь маленькі бліндажики, в яких ховаються від е, е, пташок, як вони їх називають, від дронів. Дронів дуже багато, дуже багато. Е, нам не дозволили поїхати в Вовчанськ. Ну, в принципі, ми не стали ризикувати. Нам не дозволили під'їхати навіть в найближчі села, тому що там криють кабами цілодобово. За день мінімум вісім кабів прилітає, окрім всього іншого. Дуже багато е, дронів, дуже багато ланцетів, дуже багато е, еф пі ві-шок, е, вже є загиблі волонтери. Тобто е, небезпека з неба, вона є постійна. Що я хочу вам сказати, найголовніше, це те, що е, нашим хлопцям реально дуже зараз потрібна підтримка. Я хочу, щоб ті хлопці, з якими я знайомлюся, з якими я вже давно знайома, щоб вони жили. І якщо їм для цього потрібно е, збирати гроші, ми маємо це робити, тому що їхнє життя – це найважливіша цінність, е, яка має бути в Україні. Нам не дозволили під'їхати кудись туди поближче. Е, командири батальйонів категорично заборонили їхати, в нас немає броньованого автомобіля, і незважаючи на те, що в нас там є е, каски, броніки, це нікого не цікавило, нам не дозволили їхати, сказали, що це дуже небезпечно, дуже. Е, Тому ми нікуди не поїхали і були тільки от у хлопців в різних містах, не можу їх називати. Це Вовчанський напрямок. Ось все, що я хотіла вам сказати, такі мої рандомні думки. Просто дуже хочу, хочу, щоб, незважаючи на новини, ви продовжували допомагати армії, тому що якщо не ці хлопці, яких ви сьогодні побачили в відео, росіяни дуже скоро будуть в Києві.
І знаєте, що, друзі, ми хочемо вам сказати після всього, що ви тут побачили?
То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є,
Надія є,
лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є,
Надія є.
Надія є, надія є, надія є.
Тепер наше соло. Надія є, надія є.
Надія є, є, є.
Юрчика соло.
Надія є, надія є, надія є, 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 є.
Наше соло.
Надія є, надія є, надія є, є, є.
A few moments later.
Так, ну що, наші пригоди продовжуються. У нас пробите колесо. Бо щойно ми приїжджали до хлопців в ліс і, видно, там зловили якусь штуку. Тепер нам треба щось думати. Що думаєш, нам реально пробили колесо?
Прийшов, і воно вже було.
Юра, я знаю, хто нам пробив колесо. Ота жінка, яку ти набичив на дорозі. І ви теж бичили на неї. От вона нам пробила колесо.
Сідайте по машинам, бо треба швидко, швидко їхати. Щоб ви вже в машинах були.